До секретаря Полтавської міської ради Катерини Ямщикової надійшов лист звернення від деяких місцевих журналістів. У ньому медійники зазначили, що керівник прес-служби, а одночасно і депутат міськради Олександр Дедюхін, неналежно виконує свої обов'язки та є політично заангажованим. Нагадаємо, що 12 червня на цю посаду його призначив колишній секретар Андрій Карпов.
В листі зазначено, що я, як представник Європейської солідарності, можу якимось чином викривлено подавати інформацію, в тому числі і на сайт міської ради. Я один з небагатьох у депутатському корпусі, які не є членами жодних політичних партій. За час знаходження мого на посаді висвітлення, кого ми висвітлювали в плані політичних партій, тобто діяльність представників «Слуги народу», Європейської солідарності, партії простих людей, ОПЗЖ, «За майбутнє».
Після того, як Катерина Ямщикова вислухала усі зауваження журналістів з приводу комунікації з міськрадою, вона ініціювала провести службове розслідування діяльності пана Дедюхіна як керівника прес-служби.
Лист зайшов офіційно, маємо на нього відповідно зреагувати. Можуть бути порушення законів, що регламентують роботу журналістів та забезпечують право на інформацію. Звичайно, неприпустимо нам такі моменти десь упускати. Тобто, і дуже прошу і надаю доручення нашому кадровому відділу провести дану перевірку діяльності для того, щоб ми не переймалися, що ми взагалі десь в чомусь порушуємо законодавство.
Ця перевірка триватиме не більше ніж 2 місяці, повідомили у міськраді.